Агресія проти України мусить зупинитися. Я сподіваюся, Росія зрозуміє, наскільки серйозно світ ставиться до її спроб порушити незалежність іншої нації. З таким однозначним посланням Кремлю сьогодні в Берліні виступив державний секретар США Джон Керрі. Відвідуючи Німеччину у рамках відзначеної річниці повалення Берлінської стіни, Керрі згадав про своє дитинство, яке він, як син дипломата, провів у розділеному Берліні. Керрі заявив, що світ не має права допустити, аби наступне покоління жило з передчуттям холодної війни.
Можливість обирати своїх політичних лідерів, не погоджуватися, критикувати, говорити вільно і переслідувати ті цілі, які людина сама для себе обирає. Ці свободи досі під загрозою у багатьох куточках світу. Вони під загрозою тут, у Європі. Російська агресія проти України мусить зупинитись. Ми разом з Німеччиною та іншими країнами, які долучилися до активної дипломатії, дуже сподіваємося, що нам вдасться цього досягнути, і це є нашим спільним головним завданням. Ми хочемо бачити незалежну і суверенну Україну, яку поважають, яка може бути містком між Росією та Заходом.
Держсекретар США також зустрівся з Ангелою Меркель. Вона підтвердила, що над вирішенням найбільших міжнародних викликів сучасності Німеччина та США працюють скоординовано та у тісній співпраці.
And so even as we celebrate the fall of the wall and all that it symbolizes, it's very clear to me today, as it is to America, that the story of Germany,
Джон Керрі додав, що санкції з Росії можуть почати знімати лише якщо вона виконає усі умови для встановлення миру на Донбасі. Раніше у Кремлі заявляли, що ніяких вимог виконувати не збираються.
what you were doing.